Українські всраті шоу – це окремий вид мистецтва та джерело мемів, що вже стали класикою.
А якщо б я не сохранився?
Особливо відзначився канал ес те бе, який зібрав навколо себе любителів розважальних шоу, скандальних сюжетів та подекуди лютої трешаніни. Найбільш популярним на даний момент можна вважати шоу «Супермама». Хтось дивиться його, щоб поприкалуватися над фрікуватими мамашами, ну а комусь просто потрібен шум на задній план. Але що, якщо це шоу не таке вже і безневинне, і несе у собі доволі такі шкідливі наративи? І що, якщо це шоу вказує на проблеми, які є у нас в суспільстві? Розбираємося у цьому відео. Мушу зазначити, що я і сама полюбляю дивитись фоном цю програму, хоча вже давно не сподіваюсь почерпнути звідти щось корисне. Я б не сказала, що це шоу прямо створює якісь негативні тенденції, але воно, як лакмусовий папірець, дуже добре відображає, чим ми дихаємо, цікавимось та які погляди превалюють на даний момент у нашому суспільстві. На це відео мене надихнула авторка каналу «Культурна братія» та її відео про супермаму. Обов'язково завітайте до неї на канал. А тепер розберемо з вами, що ж в нашому суспільстві діагностує шоу «Супермама». Перша – експлуатація фріків. Це можна віднести до фішки ес те бе. Для своїх шоу вони визбирують всіляких колоритних, подекуди неадекватних особистостей, щоб потім, як в цирку, показувати їх аудиторії на потіху. Причому вони досить часто подають це під благородним соусом повчання чи перевиховання навіть. Чимала кількість учасниць супермами – це жінки з певними проблемами, агресією чи дуже дивною поведінкою, яким вже точно не допоможеш порадами Карпачова. І багато де такі шоу зі збиранням переглядів на неадекватній поведінці вже визнані неетичною, тому що можуть бути учасники з психічними якимись порушеннями, ми все ще хіхікаємо над неадекватами. Наступне – ненадійні кумири. У експерта шоу Дмитра Карпачова, який роздає поради матусям, такий величезний ореол авторитетності, хоча, по суті, це просування фальшивого спеціаліста серед довірливої аудиторії. І про нього вже говорили, що це псевдопсихолог з дипломом по нейролінгвістичному програмуванню.
Перше, ця людина не має вищої освіти в області психології та психотерапії. На офіційному сайті вказано, що він закінчив Кіровоградський інститут регіонального управління та економіки за спеціалізацією маркетинг, а також Київську асоціацію практикуючих психологів та психотерапевтів, що не є навчальною установою, а отже, не може видавати жодних сертифікатів чи давати будь-які знання. Вступити туди можна і стати членом за внесок з шістнадцяти років.
Друге, в мережі немає жодного підтвердження його кваліфікації.
І ті поради, які він дає у шоу, не збігаються з його поглядами, які він висловлює у своїх соцмережах. І учасниць зображують такими, що вони шукають поради в авторитетного Карпачова, уважно до нього дослухаються, і це дуже добре відображує схильність нашого суспільства довіряти неперевіреним спеціалістам з аурою авторитетності. Наступне – це засудження. Наше суспільство дуже любить засуджувати один одного, а в особливості жінок, особливо матерів. У тебе пил на мікрохвильовці, чи у тебе немає часу на хобі та саморозвиток і водночас на виховання малої дитини, чи ти не доглядаєш за собою, чи ти доглядаєш за собою занадто багато. Учасниці просто постійно засуджують одна одну, чужий вибір та чужі погляди. І я розумію, що це такий формат шоу, і набагато менше людей би дивились шоу, де всі так чинно, етично та по-доброму один до одного ставляться, тому що це було б нудно, всі приходять дивитись на скандали. Але все одно у нас трохи перегин з цим засудженням, і в реальності також, не лише в шоу. І з цього випливає наступне – це фокус на провині та відповідальності лише матері. В нашому суспільстві, на жаль, майже вся відповідальність за дітей лежить на матері. І, звичайно, сім'ї бувають різні, але ми все одно за проблеми дитини чи за її вчинки в першу чергу питаємо у матері, як начебто батько не має такої ж відповідальності у вихованні. І це шоу зосереджує у собі усі ці завищені очікування та давить на почуття провини матері, яке і так доволі сильно загострене, і, зокрема, ще і через ставлення суспільства. Наступне – це система оцінювання мам у шоу. Учасниці шоу отримують оцінки одна від одної за самореалізацію, за те, які вони гарні хазяйки та як добре вони виховують дітей. Тобто обов'язково потрібно відзначитися у всіх сферах, всюди викластись на сто відсотків, а якщо з дітьми допомагає няня чи, наприклад, дома прибирає клінінгова компанія, то ти вже не можеш вважатися супермамою. Тому що справжня така хардкорна українська жінка тягне на собі все – і чоловіка, і дітей, і догляд за ними, відповідальність, усі сфери.
Сфери.
Наступне – це культура пхання свого носа у чужі справи. Шоу «Супермама» буквально заохочує зазирнути у чуже життя, покопирсатись там, позасуджувати та нав'язати свою думку та своє ставлення до способу життя, який відрізняється від їхнього. Наступне – це шоу «Супермама» обожнює стереотипізувати жінок.
Це шоу за законом усіх подібних програм зображує дуже концентровані типажі, які яскраво виглядають на телебаченні та добре запам'ятовуються. Певним чином це сценарний хід, тому що у реальному житті таких яскравих особистостей зустрічається набагато менше. І це мама-орлиця, мама-зірка, мама-гадалка, мама-неадекват. І при цьому спосіб життя кожної, як я вже казала, дуже радо всі засудять, тому що цей спосіб життя вибивається за загально прийняті рамки. Наступне моє улюблене – це знецінення жіночої праці. Учасниці часто знецінюють зусилля, які інші матері прикладають до утримання своєї родини, до виховання дітей. І жіноча праця взагалі у нас у суспільстві дуже мало ціниться, попри те, що жінки виконують дуже великий об'єм цієї праці. Я кажу про турботу про фізичний та емоційний стан членів родини, про організацію усіх моментів типу походів до лікаря чи організацію днів народжень. І взагалі це велика емоційна ноша, а у супермамі здається, що все так і повинно бути. А якщо ти так не викладаєшся, якщо ти не справляєшся, то ти не супермама, а якесь гівно. Тобто як належне сприймається те, що жінка має крутитися як білка в колесі, і при цьому ще і мати час на себе. І я не скажу, що це чоловіки мають такі претензії до жінок, тому що жінки самі до себе виставляють такі стандарти, і можна побачити це з шоу «Супермама», як одні учасниці гноблять інших за те, що вони не виконують якісь ось ці стандартні вимоги для українських жінок.
Это грязь.
Звичайно, «Супермама» – це просто шоу зі своїм сценарієм, і не можна вірити тому, що там відбувається. Часто нам показують прописані типажі, на яких люблять дивитися глядачі, та епізоди знімаються за певною формулою успіху. Тому не варто дуже серйозно сприймати шоу, що було створено для того, щоб його дивились, а не для того, щоб нести щось корисне. І щоб бути успішним, нам показують саме те, що набрало хороші рейтинги, тобто те, що ми самі хочемо дивитися. І саме це змусило мене задуматися, тому що виходить, що нам подобається дивитися всраті скандали і як жінки гноблять одна одну. Чи перестану я дивитися «Супермаму»? Звичайно ж, ні. Але просто хочу нагадати вам і собі також, що не забувайте аналізувати те, що ви дивитесь, та критично сприймати навіть розважальний контент. До речі, ви можете поставити лайк та підписатися, якщо вам подобається мій контент, тому що далі буде ще цікавіше. Побачимось з вами у наступному відео.